Всім привіт! У нас на автобазарі ексклюзив. Такого Шарана спробуйте ще знайти. Дуже крутий, пригнаний з Швейцарії. Гарні диски. Ви тільки подивіться, які супорта здоровецькі диски. Красавчик. 2.0 дизель, автомат, 11 рік, 111 тисяч пробігу. Пробіг підтверджений. Перевіряли, 6700 вартість. Комплектація бомба. Фари максимальні, з діодами, з лінзами, парктроніки в коло, 360 з парковкою. Стан автомобіля просто ідеальний. Є незначна подряпинка на задньому бампері, а так все супер. Електроляда, електродвері бокові. Стан салону ідеальний, комбінований, панорама. Водійське сидіння також повністю в ідеалі. Така приємна ворса. У нас тут є автохолд, електроручник, автоматична парковка, відкривання багажнику з кнопки, відкривання бокових дверей лівої і правої, двохзонний клімат-контроль. Зараз продемонструю цього красавчика. П'ятимісна версія з величезним багажником. Просто нереально великий багажник. Все на місці. Компресор також. Подивіться стан салону, ковриків, полів, пластмасок, кнопочок. Все ціленьке, все гарненьке. Автосвітло, автодощ, 111 пробігу, підкермові пелюстки, підігрів сидінь, гарна мультимедіа, електросидіння, безключовий доступ, старт-стоп, два ключі та вебасто. 11 рік, 111 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, вартість автомобіля 16 700. Пробіг підтверджений, перевірили самі особисто, бо не вірили. 111 пробігу оригінала, пригнана з Швейцарії, по кузову повністю вся ціленька, не фарбована. Тож, кому сподобалось, приїжджайте на тест-драйв, а тачкою будете максимально задоволені.